Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Сьогодні у нас кричуща тема, бо саме коли на кордоні знаходиться ворожа армія, а за сорок кілометрів відбуваються обстріли, то політики в тилу граються у вибори, вони граються у образи. І це відбувається не в Києві, це відбувається в Сумській області, за кілька десятків кілометрів від війни. Ось така ситуація. А чи знали ви, що Степанівська селищна рада вже третій рік не може ухвалити бюджет? І ось через це сорок мільйонів гривень просто лежать, замість того, щоб працювати на нашу оборону. Ось ця кричуща ситуація, яка відбувається в Сумській області, а саме в Степанівській селищній раді. І що ж відбувається? Сам особисто голова Сумської О В А Олег Григоров публічно звернувся до цих депутатів Степанівської селищної ради. І суть його звернення – негайно провести сесію, ухвалити бюджети та направити оці сорок мільйонів гривень на потреби оборони. Розумієте, до чого дійшло, що сам голова Сумської О В А звертається до цих депутатів? А чому так відбувається? Бо немає закону, який би карав за ось такі дії. Тим паче під час війни. Всіх депутатів. Якщо вони ігнорують, не приймають бюджети, хочуть – ходять на сесії, хочуть – не ходять на сесії. Якщо б був би закон, то б вони відчули це на своїй шкурі. Всю відповідальність би відчули. Але цього немає, бо цим ніхто не переймався. Це ніхто не планував і взагалі ніхто про це взагалі і не думав. І ось така ситуація відбувається. Громада не ухвалює бюджет вже третій рік поспіль. Після шестимісячної перерви депутати нарешті зібралися. Але рішення вони знову не прийняли. Кошти, які б мали допомогти Збройним силам України та територіальній обороні, вони зависли. Тобто це віртуальні гроші, якими не можна користуватися. І чому це небезпечно? Сумщина, про яку ми кажемо, це прикордонна область, яка регулярно зазнає обстрілів. І ось нещодавно, на День Конституції, сам голова Степанівської селищної ради окремо звертається до депутатів.